Габарити. Довжина 500 мм, ширина 280 мм, висота 510 мм, вага 5 кг. Картоплекопач культиваторний КК-2 агрегатується з мотокультиваторами, стійка з полоси товщиною 10 мм та шириною 40 мм, є отвори для приєднання зчіпки. Товщина підошви у картоплекопачок КК-1, КК-2 та КК-3 товщиною 6 мм. Габарити. Довжина 500 мм, ширина 350 мм, висота 410 мм, вага 4,5 кг. Картоплекопач мотоблочний КК-3. В порівнянні з КК-2 стійка міцніша та вища. Виготовлена з полоси шириною 50 мм, має висоту 500 мм. Завдяки посиленій конструкції може агрегатуватися з мотоблоками повітряного.